Всім доброго дня! Сьогодні були у місті. Покажу, що купили. Заходила в фуру, купила апельсин, мандарин. Пончик був один, лайон, лимон, імбир, дві пачки масла була акція, кава. І ось такий чайничок, заварничок. Також був акційний, то я купила. Також заїжджали в магазин, де купуємо насіння. Купила вже цибулю садити на весну. Ефект кілограм. Тут трішки менше важили. Дві кришечки такі. Тоді Августа пів кіла купила. Амфора, болеро і ярий часник. Цибуля у нас 160 гривень за кіло. Так, купила землю для кімнатних рослин і купила для унітазу бреф. Такий акція 147 гривень, по-моєму. Ось такі невеличкі покупки сьогодні ми придбали. У мене ось вже котики. Сонечко тільки вице і вже котики появилися. Підсніжнички вже які. Я наложила на них голля, бо вже частину оббили курі. Ось такі малесенькі. Ой. Які гарненькі, маленькі-маленькі. І тут декілька зацвіло. Ще он єсть. Назад. Бо вони лазять, грибуться і збивають квіточки, щоб їм не було можливості добратися до них. Найшли, де кублиться в мене в квітах. Угу. Он де пір'ячко як чистять. Да, шкодники. Мої красуньки. Виривали вже он цілі ями. Як хочеться їм почистити пір'ячко.
Впав мій заборчик, треба щось придумувати навесні. Хочу показати, що я сьогодні планую зробити. Планую обрізати трішки, розрідити жимолость. Цей кущик, той, ну ті ще маленькі побачу. Один, два, чотири кущі. Ну цей самий густий. Вирізала стару ожину. Треба винести. І трішки підв'язала, підняла оці молоді пагони, але ще не обрізала. Поки на вулиці тепло не стане таке, щоб не було морозів, я її обрізати не буду, поки побуде така. Ось такі три молоді пагони пішли в тому році. Оце дуже гарний сорт, не знаю, як називається. А цей трішки гірший. Ну, нехай буде, викидати поки що не буду. Із цього вже вкоренилося. Ось, бачите, один пагінець вкоренився. Я їх осінню не піднімала, думала більше вкорениться, коли ні. Лише один. Ну, добре, що хоч один вкоренився. Відкопаю, віддам сестриці. Мені досить одного, можливо, ще вкоріниться наступного року. Є ще також ось ожина. Бачите, всі ягодки погнили ще на кущі. Що з нею не так, не знаю. Теж не стригла, осінню тільки повкорочувала, щоб до сусідів не лізло без толку. То хочу висадити, не знаю. Або висаджу, або взагалі його виріжу і викину, щоб воно мені тут не було і зарослів. Тож зараз будемо стригти жимолость. Вже подивіться, які бруньки, вже скоро листочки попускає і буде цвісти. Ось бачите, які бруньки вже. Можливо, я вже пізно обрізаю, ну нічого. Коли знайшла час для неї. Ніколи її не обрізала, то ріжу навгад. Що не подобається, та й вирізаю. Стригла ось із жимолості цілу купу. Ну, цей не дуже, щось побоялася я цей сильно розчищати. Оцей зробила гарненько. Та й той також не трогала взагалі, і цей, бо під ожиною то все лежить на землі, вся ягода. Зараз хочу ще Жасмін привести трішки до ладу, бо зарощий. Стрижу навмання, що не подобається, все вирізаю. Правильно, неправильно, у мене буде правильно. Ось такий кущ жасмину залишився. Вон все зайве, що мені не подобається, я вирізала. А тут потрібно його розділити отак на три кущі. Оце все викопаю. Залишиться тільки оце. Невеличкий. Ну, великий мені не потрібен. Так буде маленький, акуратненький. А ті два кущі треба викопати. Їде синочок мені зараз ізралить під теплички. Поставимо теплички, хай гріється земля. Оцей квадратик, синочок. Ще, ще, ще трошки. Досить.
Працює моя пташечка. Дуже полюбляє на тракторі їздити. Сонечко. Сьогодні вже тепло-тепло, вітру взагалі немає. Тихо-тихо. Ось який часничок гарний вже. Великий. Поїхав. Він в тому році й копав картоплю. Ми збирали. Уже курка прийшла. Буде ось волочить.
Оце він мені сюди прорали до порічок. І досить. Поставимо тепличку, посію рядок ранньої моркви, ярий часничок посажу. А потім цибульку вже посадимо трішки пізніше, хай прогріється земля хоч трішки. А так він її спушить, і вона швидше прогріється. Поставимо теплички. У тепличку хочу посіяти редиску і рядок гороху посію. Розсипчаста земля гарна. Маленький баловничок. А ця черв'ячки шукає баришня. Треба зняти вірьовку да натягнути нову. Що, синуль? <laughs> Виноград ще не відкриваю, бо морози є ще вночі. Що? А, киця прийшла. Киця. Киця Мура. Киця. Кажи привіт, привіт, привіт.
Він тільки що стрибав, кувыркався.
Що?
Тільки що стрибав, кувыркався.
Грався, ну, а я тебе знімала. Помінялись. Вже не схотів. Не схотів дороблять? Не хочеш дороблять?
Ні.
Чого?
Як папа.
Вже накатався?
Так.
Ну, хай папа доробляє, да зараз поставимо теплички. Нам будемо йти в хату, щось будемо.
А можна уроки зробити?
Ну, зараз підемо доробимо уроки. Щоб субота, неділя був вихідний, щоб до уроків ми не підходили більше. Да?
Так.
Все, чоловік доробляє.
Я топ.
Да?
Я топ.
Котигорошко з молотком.
Не, топ.
І кицька.
О, що ти їй казав?
Ага. Ну там отак під цю поставимо, щоб по це. Заходь перший.
Сюда?
Ну да. Тільки може давай зразу тут поставимо, а тоді тую з тої сторони. Чи вона влізе тая, чи ні.
Та влізе.
Ну так все одно сюди з краю видніше.
Все там?
Ну да. Тут випала ця. Її треба буде втрамбувати, бо земля вся. Всім доброго дня. Ага, я не знаю. Тут ручка впала.
Ага.
З тої сторони дай.
Ну, пошли.
Ти в чоботях? Заходь.
Такі, як і ти. Мелче.
Це маленька, а велика десь, мабуть, здерта, да? І це, бачите, така подивишся і не глянув, там воно обірване. Ну, хай. Поставили теплички, хай трішки прогріється земля і посіємо редиску там.
Зніми водителя.
Водій буде зараз гнати у двір. Анде влюбував ти це місце. Ох ти ж, рижуля. Хочу замаринувати на ніч. Зарізали стару курицю. Думала в майонезі робити, тепер ні. Дуже жирна. Жиру дуже багато, то просто замариную приправками. Положила паприка копчена, карі ніжний, приправа до куриці і накришу цибульки, і перчик, сіль і все. Зараз гарненько перемішаю її, цибульки накришу і на ніч у холодильник, хай маринується. А завтра встану вранці, поставлю в рукав, і вона в мене стушиться у духовці і буде нам до каші, чи до картошки, чи до вермишелі. Все замаринувала, зараз надіваю кульочок. Груднинку не маринувала, склала ось, положу в морозильну камеру, зроблю рублені котлетки пізніше, розморожу, тому що куриця дуже велика, то буде багато із груднини. І вона пісна, я не люблю груднинку, а в млинчиках смачні. От тепер ніч промаринується і завтра спечемо в духовці. Виложила курочку у рукав на противень, щоб вдруг десь протіче, щоб не зальопать. І ставимо в духовочку, хай печеться, печеться, щоб була така рум'яна, рум'яна, щоб аж м'яско відставало від кості, тому що курочка стара, жирна, велика. Хвіст. І буде смачно. Готова моя курочка. Ось така рум'яна, запашна. Цибулька. Дякую всім за підписки, що ставите лайки. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Ставте лайки. Всім дякую. До наступної зустрічі!